Добрий ранок. Помічаю, як музичка створює твій настрій, твій... У мене, коротше, коли я слухаю музику, у мене прям наче я в кліпі якомусь іду. Тобто у мене настільки це створює атмосферу. І зараз, я не знаю, прям так влучно було. Я зараз спробую відтворити цю сцену <laughs> за допомогою цієї музички. Блін, мене так прикалує сидіти в Тіндері. Коротше, тільки що побачив е, опис, там п'ять фактів про себе у дівчини, і останні факти — це сплю голяка, живу з бабцею. Ну, типу, <laughs> не знаю, <laughs> норм наче. Але що мені ця інформація дає? Можливо, теж якісь штуки потрібно про себе такі написати. Але я не сплю голяком. Я часто можу заснути, до речі, не знаю, в одязі. Типу, я можу... Цікавий факт, можу виробитись все. Типу, можу на дивані сидя виробитися і заснути. Вообще, it's okay. Скажеш якусь промову? Коротше, шукав способи, як мені заощаджувати час свій, і зрозумів, що потрібно максимально оптимізувати свою основну діяльність. Тобто, якщо я хочу звільнити собі час для того, щоб більше відпочивати ментально, для того, щоб у мене був час для комфортного читання, навчання, спілкування, гуляння. Коротше, мені потрібно якомога більше заощадити часу на перукарстві. Я вирішив створити телеграм-бот. <laughs> Блін, наче як реклама. <laughs> Я вирішив створити телеграм-бот і поки що скачую всі мені потрібні, коротше, там якісь апішки, чи що, коротше, е- бібліотеки Python скачую собі. Ось, буду його писати, вже є ідея, і насправді ще з'явилася одна, може додати функцію цього бота, типу людина фоткається до, а потім після у нього така історія зберігається, типу раз на місяць. Коротше, не знаю. Поки що скачую, воно все так довго. Півдня провів в думках про те, про мотивацію, про час, про навчання, про дисципліну. І найкраща думка виявилась це брати і, і все. І, і рандомно брати річ якусь і її покращувати, і її займатися. Ти все одно знаєш, що вона приведе тебе до е, кращого результату. Ну, вона мені здається, що вона покращить е, твоє життя. <laughs> Ну, принаймні, спроба я така. Ось, буду потім займатися іншими справами. Ще сьогодні зрозумів важливість планування, але не зрозумів важливість це імплементовувати і робити.
Я можу класним теоретиком бути, я можу радити. Багато речей прикольних знаю, які можуть, блін, тебе направляти, можуть тебе робити дисциплінованим, продуктивним. Чому до себе, блядь, не працює? Я постійно думаю про те, що я ускладнююсь, мене ця думка тішить, <laughs> і потрібно знаходити нові способи, тому що більше справ, вони складніше становляться, і ті інструменти вже не працюють, і потрібно шукати нові, тому на місці нереально стояти. І я розумію, що планування для мене — це найрезультативніша буде штука, найкраще, що може бути. Але я не знайшов формат, в якому це робити. От саме в тому форматі, в якому я робив, ну, щось мені не вистачає. Ну нічого, в пошуках.